15 хвилин до GEODE або більше. Добре, я знаю, ще ви бачите чорний екран на комп'ютері, але буде GEODE реально. Ну, є 10% шанс, що мені загрузить тільки 1.0 і 2.2074, а GEODE не буде. Ну так, я то мову 300 мільярдів раз сказав, інше щось напише, я думаю, мені у вайбері. Але реально, 15 хвилин до GEODE або більше. Ну, не GEODE, то Geometry Dash 1.0 і 2.2074. І, ну, 90% шанс GEODE буде, але то багато. Ми сьогодні пограємо в апдейт Schoolboy Runaway. Тільки не на комп'ютері, я думаю, бо мені складно там. Close. Ми будемо грати на старому телефоні. Окей, що ми будемо грати на старому телефоні? Ну да, ми будемо грати на старому телефоні. Так, окей. Ладно. І ще я вам покажу, що в мене на старому телефоні, бо ви вже давно не бачили. То що я навіть хотів зробити? Чекай, на старому телефоні ще не вийшов апдейт. Але чого в мене на комп'ютері тоді є апдейт, то дивно. Так, чого так дивно? В мене сніжинки падають. Дивіться, в мене сніжинки падають. Та вже весна, чого в мене сніжинки падають? Взагалі-то в мене реально сніг падав. Як весною сніг падав. Ну і ще 15 поганий, бо от GEODE не загружить. Ну і бувало загрузити GEODE, але не загрузить. Але є ще 3% шанс, що мені навіть не загрузить Geometry Dash 2.2074 і 1.0. І GEODE. Ну то маленький шанс. А чи можливо то не буде? Та думаю, мені ще щось загружить. Я то реально 1% шанс. Менше 1%. А знаєш, що буде.
Я буду ще грати з другом, якщо мені geode загрузить. І я вам скажу, що буде. Ну, та що впала, а коробка від пазлів. Окей. Добре, що не щось важне. Ну, окей. Я вже просто ходжу через пазли. Ну, я буду робити якісь челенджі, ну як, що голосом буду грати в Geometry Dash, або, ну, або, я не знаю. Ну, я знаю, що Левіс то все робив, але ну, я теж хочу спробувати. І ще будуть складності, ну, так, 4 зірочки, то буде якісь складність не hard. 7 зірочок буде на harder чи insane. І 9 зірочок на insane. Тоді то не harder буде 7 зірочок. Я вже підлогу показую. Я не можу як камеру крутити отак. Я можу тільки одну сторону. Ладно, реально 15 хвилин до geode. І ще 10 хвилин, ну, можливо, більше, бо буде і якісно. А, давайте підемо, тільки я не буду говорити, що я знімаю відео. Давайте я йду.
Наліти ну, типу, не так, що ти там знаєш.
Ладно, ви бачили, що там? Ладно. Я не знаю, мені ще знімати відео. Окей. Ще що я навіть покажу вам. Чорний екран. О, поки в мене немає geode, поки вони їдять, я вам покажу, як я граю в Geometry Dash без geode. Ну, я не знаю, можливо, іще є шанс 3% що. Ну, є ще шанс 10%, що сьогодні ще backbound дадуть зробити. Що такі? Ні, 20% реально. Але знаю, якщо мені тут дадуть зробити, то я не знаю, що я зроблю. Я буду такий радий. Так. Якщо мені вернуть Реобан на 446, то я буду такий радий. Я не знаю, але більше радий на світі буду.
Що я два рази вибрав Geometry Dash грати? Ні, я буду один раз в Geometry Dash грати. Ладно. Але не знаю, в мене буде 2.21, я думаю. Але знаю, бо вже, ну, як, ви знаєте, вона сама обновляється, коли, якщо ти купив. А чи в мене може бути 2.21? Чекай. Що? Я почав з Hexagon Force, то так рідко. Я не почав з Clubstep або Electrodynamics, то супер рідко. З Clubstep я рідко не починаю, а з Electrodynamics і Clubstep то так рідко, що я починаю з Hexagon Force. Та я можу з Deadlock почати. Або я не знаю. Ну, з Theory of Everything 2 теж. Але ну, Theory of Everything 2 і Deadlock то рідко. Так, Electrodynamics, бо я саме більше починаю від Clubstep. Ну, можливо, я вам зроблю Маша Ультрафанк історію. Ну, я знаю, я то довго думаю, що я то зроблю. Але, можливо, я колись то реально зроблю. Ладно, я помер 62%, я там ніколи не був. І взагалі там geode в мене буде 9 цифр, ну як після крапки. Чо, якщо ви думаєте, чого тобі навіть то треба, Роман? Просто бо я не знаю, мені супер цифри подобаються. Я не знаю, чого. Чого я такий дивний? І чого мені навіть цифри подобаються? Ну, я зроблю вам історію, чого мені цифри подобаються. Ладно, можливо, я в тому відео даже скажу. Ладно, я скажу. А вообще-то, ну, мені воно подобалось, коли в мене було 2 або 3 роки. Якщо ви думаєте, як так мало років цифри і пасі м'яч подобаються. Але то пасі м'яч. Я не знаю, якщо комусь теж цифри подобаються, то напишіть в коментарях. Та чого я забув, що це є фошка, а не корабль? Ладно, я дивний, бо я забув, що це є фошка, не лей. Ну, ще супер мало людей на ті штуки грає. А за ті штуки так мало людей грає. Ну, от та от штука. Ладно, я спробую. Що якщо я на ті штуки спробую? Чекай, як я не грав у Клабстеп іще?
Ну, тут супер складно. Ну, можливо, колись, як в 2030 році, в мене буде новий комп'ютер, і я там зможу ізніше проходити. Ну, як що клік буде не за 0,99 секунди, а буде з 0.000000001 секунди. І то буде найкращий комп'ютер, але то буде супер рідко, що то купити. Ну, я не знаю, можливо, такі комп'ютери будуть мало коштувати в 2099 році або 2075. Якщо ви не знаєте, мені чогось 75 подобається, як моєму другу. Так, просто бо то як табличка множення на 25. І що даже, як 75%. От що мені 75 подобається. Я не знаю, яка математика наче 75. Помножити на 5 то. Я забув, що то скільки то даже. 5, 60, 70. То 15 помножити на 5. Ну і ще то 25 помножити на 3, як я говорив. От. Ладно, давайте продовжимо історію. Ну, просто мені в 2-3 роки то подобалось, бо мені дали якусь штуку по цифри, ну, як колені, і там було по-англійськи цифри, і я не знав, що то, і ще мені були надоїли. Ну, мені були цифри, і потім мені сказали, як то буде звучити по-англійськи. І потім мені то було супер смішно, і мені цифри сподобались. Ну, можливо, то і по-другому цифри сподобались. В 4 роки я знав табличку множення і ділення і додавання віднімання. І мені сподобалось то щось. Я не знаю, мені. Потім я в 5 років або 6 вчив польську, цифри по-польську і бле по-польському. Бо я не знаю, мені цифри так сильно подобались раніше. О, вони мені зараз не так сильно подобались. Ладно, всім па-па.